тридцять першого травня у Національному палаці мистецтв Україна відбулися урочисті збори студентів та професорсько-викладацького складу, присвячені ста шістдесят восьмому випуску лікарів і провізорів Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Рекордний в історії університету випуск, який налічує тисяча триста тридцять шість випускників, у тому числі і сто сімдесят іноземних громадян, які представляють тридцять країн світу, став найбільшим серед медичних і фармацевтичних закладів України. На урочистий захід дотепер вже кваліфікованих лікарів завітали голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов, заступник міністра охорони здоров'я України Олександр Толстанов, перший заступник голови Антимонопольного комітету України Рафаель Кузьмін, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький, голова Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації Сергій Зімін, голова постійної комісії Київради з питань охорони здоров'я та соціального захисту Анна Шлапак, професори, декани, директори науково-дослідних інститутів, а також інші посадові особи університету. У цей святковий день дев'яносто один студент отримав диплом з відзнакою, серед них одинадцять з факультету підготовки іноземних громадян. сто один випускник отримав перше робоче місце у закладах охорони здоров'я міста Києва. одинадцять кращих студентів університету були занесені до книги пошани, серед них вперше громадяни інших країн – Малайзії, Іраку, Сирії, Казахстану та Білорусі. Слова привітання випускникам висловив голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов. До поздоровлень долучився і народний депутат України Максим Луцький.
У вас з'явилось багато друзів, у декого з'явились сім'ї. Я дуже вас прошу, зберігайте ці стосунки, які у вас склались протягом цих шести років. Зустрічайтесь і не забувайте про тих, хто дав вам знання, тобто про других батьків, це ваші викладачі. Приходьте до них, розповідайте про свої успіхи. Вони і тепер будуть стежити за всіма вашими успіхами, тому що ви їх тепер діти. Шановні колеги, зі святом, щастя, здоров'я, здоров'я, добра.
На святі випускники університету урочисто проголосили клятву почесного лікаря України.